Дуже класний залетів коментар, ось такий. Що я думаю про UGREEN? Чесно, про зарядну станцію взагалі навіть не думав. І не думаю, і вам раджу всім остальним, хто хоче подумати, не думати. Чому? Дивіться, якщо ви говорите за версію шістсот там, чи на тисячу двісті, для чого воно вам? Абсолютно. Ціна дорожча зараз на ринку, якщо ви дивитеся шістсоту версію, можете взяти River два Pro, як в мене. От, і взагалі не знати біди і горя, користуватися і дешевше, що там на тисячі три-чотири EcoFlow зараз буде коштувати. Якщо ви дивитеся версію на тисячу двісті, я також не розумію, тому що тут вже в цьому випадку краще там тисячу, можливо, дві, хто як за яку суму знайде, докласти і взяти хоча б Дельта другу, не треба докладати, або Дельта три мінімально, так само на там, тисячу ватт годин. Все, питань немає. Просто я не розумію, для чого дивитися от те, на чому цей бренд не, як би сказати, не професіонал, не спеціалізується. Вони дійсно круті, по, якщо взяти їхні зарядні блоки, е, можливо, павербанки. Також, яка, чому я кажу можливо, тому що є Romoss, е, є той самий Anker, тому, як я кажу, можливо, навіть EcoFlow вже пішли в павербанки. Я би не радив розглядати, е, просто вам раджу зайти на відео, люди, де пишуть коментарі на ютубах, чесні відгуки свої, не проплачені, не реклама, нічого. І почитайте, або раджу зайти в магазини, які продають зарядні станції такі, і почитати, що люди також на це відписують, що в того задимілося, в того щось не, не працює, через тиждень-два, просто зайдіть, подивіться. Е, суть всіх зарядних станцій, так би взяти, майже, майже одна. Але свої плати, от, вони всі по-різному працюють. Акумулятори, можна, я можу сказати, що також в загальному там всіх однакові стоять. Тому не експериментуйте, тому що це ваше вкладення на роки, і не потрібно ніяких робити експериментів. Якщо вже щось є хороше, яке працює роками, яке завоювало весь світ, довіру, вони себе покращують. От, тому я думаю, що в цьому випадку експериментів не потрібно. Звертайте увагу також на новітні анкери, лінійку. Я прям от раджу. Bluetti, звісно, можете дивитися Bluetti, вони там на п'ятнадцять-тридцять відсотків, як які версії дешевші від EcoFlow. Будь ласка, три топа, які ведуть ринок. EcoFlow, Anker, Bluetti. Дивіться на них. Не дивіться ніяку, ні в якому разі ді джей ай випустила зарядну станцію. Не потрібно це. Я вже запущу, от буде скоро виходити в нас випуски, які зарядні станції там ок, які не ок, будемо розглядати абсолютно все. Я перед цим вивчаю матеріал, коментарі читаю і під відео, і в магазинах, які люди залишають. От, і буду вже вам доносити суть істину. Тому, я думаю, ви мене всі почули і зрозуміли. Всім дякую.